Послухай, я знаю людину, який не приймав ніякі участі в бойових діях, і він має квиток. Я знаю таку людину. Я особисто.
Про учасника бойових дій?
Так.
А яким чином?
Ну, що ж ти, ну, ти пішов, заплатив гроші, в нашій країні все можливо. От і все. Тому я нічого в цьому не бачу. Я знаю декілька людей. Я з ними ні зараз не спілкуюсь, але я знаю, що вони отримали такі квитки. Я знаю людину, яка отримав такий квиток, і він кожного місяцю катається в Австрію. І себе живе, і все у нього добре. Послухай, якщо ти живеш, дай Боже, щоб у тебе все було добре. Будь ласка, ти зроби так все, щоб ти, якщо ти маєш паспорт громадянина України, ти обов'язково повинен захищати свою державу. Крапка.
Звісно.
Хочеш ти цього, не хочеш, не хочеш, будь ласка, відмовляйся.